шосте листопада подарує нам ще трохи осіннього затишку. Повітря залишиться м'яким, без різких змін, а день пройде під спокійним небом. Але в кожному регіоні погода матиме свої дрібні нюанси. Дізнаємось, де буде найкомфортніше. У Київській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується помірна хмарність, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять градусів. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. День буде з майже повною хмарністю, без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Небо буде помірно хмарним, дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується майже ясний день з чистим небом, без опадів.
Друзі, не забудьте підтримати наш канал, поставте лайк і підпишіться, щоб завжди знати, якою буде погода завтра. А ще поділіться цим відео з близькими, нехай і вони будуть готові до будь-якої зміни неба. Дякуємо, що обираєте нас. В Івано-Франківській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься чисте небо без хмар, дощу не буде. На Буковині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Очікується значна хмарність без дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Спостерігатиметься чисте небо без опадів. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Небо буде майже чистим. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Очікується майже ясна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде чистим і ясним, опадів не очікується. Отже, таким буде цей четвер. Нехай день пройде у гарному настрої, а вечір подарує затишок і тепло. Тихого нам усім дня і до наступної зустрічі!